Вас коли-небудь цікавило, хто така Алла Горська? Це була видатна художниця-шістдесятниця, яка черпала своє натхнення з глибин української самобутності. Її роботи порівнюють з творами Фріди Кало, але вона залишила слід не лише в мистецтві. Алла народилася в Ялті, а коли вступила до художнього інституту, переїхала до Києва. Тут з'явилася її пристрасть до живопису. Завдяки своїм картинам, пов'язаним із українською культурою, Алла стала активісткою. Разом з іншими митцями вона заснувала клуб «Сучасник». Цей клуб став центром українського національного відродження. Однією з її найвідоміших робіт був вітраж «Шевченко мати». На жаль, він був зруйнований, а Аллу виключили зі спілки художників через ідеологічну ворожість. Незважаючи на погрози та переслідування, вона залишалася непохитною. Конфлікти з радянською владою призвели до її арештів. Алла витримувала надзвичайний тиск і підтримувала своїх друзів. Коли її знайшли мертвою, слідство оголосило це нещасним випадком, але багато хто вважав це політичним вбивством. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну мозаїки Горської були знищені, зокрема «Боривітер» та «Дерево життя» у Маріуполі. Проте її спадщина не забута. Алла Горська залишила значний внесок у світі мистецтва, а її боротьба за права людини живе далі. Важливо пам'ятати про неї та її творчість.